Томатна заливка. Це помідорчики, перекручені на соковитискач. Є заливки з спеціями, типу перчик, можливо, чесничок якийсь, а є просто томати перекручені, трішки солі, трішки цукру. Помідорчики з власної грядки, неймовірно смачні, визрівші, не зелені, ну, дуже класні. Я сама знаю, який смак, і знімаю відео, аж слинка тече. От, так що теж запрошую до покупки. Заливочку можна куди хочете, як кетчуп використовувати, в борщ, в тушкована капуста, риба, голубці, перці. Ну, все на світі, куди йде томат, і йде і ця заливка, без всяких стабілізаторів, емульгаторів. Домашня консервація. Пропоную.